Мені 36 років, позивний Янкі. З 2006 року я проживаю, працюю, у мене вся родина живе в Сполучених Штатах, в Міннесоті. Десь приблизно, як війна почалася, я десь на третій день вже купив квиток, прийшов, сказав батькам, що я їду, і одразу поїхав. Не одразу зміг мобілізуватися, бо в мене не було українського паспорта внутрішнього. Мені прийшлося поїхати назад, і десь через тиждень, півтори, я знову приїхав, і вже на той момент мені його зробили, і потрапив в навчальний центр, і потрапив в 36-ту бригаду. Потрапив в зв'язківці в 36-й бригаді, і почали виходити вже тоді на позиції. Мій перший бойовий вихід був на напрямку Березні-Гаватовському, там ліс біля села Лозове. І мій перший, насправді, дуже цікаво, бо найцінніший досвід я отримав на першому і на другому своєму виході, бо на першому у нас були дуже втрати, загиблі, багато поранених, всіх витягували, два моїх хороших друга отримали поранення, які зі мною жили в наметі. І для мене це був просто стрес, капець який. Я не знав, чи я зможу навіть це <laughs> просто перенести. Нас поміняли, ротація відбулася. Хлопці, дякувати Богові, там вижили, ці, що мої товариші. І я оце лежав в наметі, і оце все крутив в своїй голові, що робити далі. Бо я був впевнений на всі 100%, що мій наступний вихід, мене вб'ють. Настільки так на першому виході так трапило, що багато було загиблих і ранених, що я просто не бачив, як можна вижити в подальшому. Але я рота собі закрив, бо в мене було два варіанти. Або просто зібрати речі, поїхати назад і сказати, що я навоювався, але це встидно було б зробити. Я собі таке дозволити не міг. То я просто рота закрив і поїхав на свій наступний вихід через 3 дні. І там я познайомився вже з сержантом, такий був Василь Іванович, дідусь такий, йому було під 60 років. І він мені дав впевненості, сміливості. Я бачу, якщо він не боїться взагалі. І то можна... Я з ним міг чисто вдвох. Мені не треба було нікого. Якби він був, то з ним можна було насправді воювати. І таких зараз вже, скільки часу пройшло, дуже-дуже багато насправді хлопців зустрічав, як і молодих, так і постарше. Приймали участь в звільненні Херсонщини, потім нас відправили на оборону Авдіївки, ми там провели від 7 до 9 місяців. Звідти ми поїхали вже знову на Херсон, це почалися Кринки, якщо не помиляюсь, то так. Я в Кринках не приймав участь, на той момент я вже пішов. Ага, ой, блін, я пропустив самий важливий, один із важливих, це контрнаступ з Запоріжжя. Ми з Авдіївки поїхали на контрнаступ на Запоріжжя спочатку.
От. Я там отримав масу задоволення, насправді. Це було дуже цікаво. І коли ти рухаєшся вперед, бачиш реальні результати, то це дуже круто насправді. Ми, зв'язківці, у нас все одно виходять як піхота разом з піхотою на позиції завжди. Постійно так було в нашому батальйоні, так і є, і до сих пір. Зв'язківці прикомандировуються до піхоти і виходять з піхотою разом працювати. От, контрнаступ Запоріжжя я був прикомандирований до М113, я був там навідником на Браунінгі. І там займалися ми вже і евакуацією, завозом, вивозом. Це було дуже цікаво. Потім звідти нас вже на Кринки відправили, але я там вже не приймав участь. Там я перевівся в пілоти FPV. І вже коли ми переїжджали на Вовчанськ, то там вже я був вже в ролі FPV оператора, пілота. І це була зовсім вже нова сторінка в моєму житті. Харків, Вовчанськ. Почали працювати там вже в якості пілота. Почалися перші враження, всі щасливі, всі задоволені, але не все так було круто, як хотілося, ясна річ. Ми були молодий екіпаж, забезпечення було досить таки погане, нічого приходилось і просити, і свої зарплати всі хлопці витрачали постійно на те, щоб щось придбати і якось далі працювати. Після Вовчанська вже нам сказали, що ми переміщуємося на Курськ, Суми, і там вже насправді був, скажімо так, перелом. Нам почали давати дуже багато дронів, були гарні дуже місця, рельєфи, звідки можна було працювати, і там просто це було кожен день. Кожен раз ми виходили, у нас були враження, як і техніка, і просто підерська піхота, мотоцикли, баги всякі, ну, було багато чого насправді. Але, знову ж таки, треба розуміти, що у нас в екіпажі не я один, у нас є хороший технік, сапер. На той момент у нас був інший сапер, він загинув, на жаль. Зараз у нас інший сапер, який теж дуже круто робить свою роботу. То так, потихеньку зараз ми були на... І от нещодавно ми переїхали вже на Донецький напрямок, біля Дружківки працюємо. Насправді всі враження, які в мене були, вони мені пам'ятаються, і я за них всіх насправді задоволений. Немає такого, що якби міг якийсь відокремити і сказати, що я ним більше всіх пишаюся. Маю <laughs> одну історію, яку мене болить просто. <laughs> Коли я залетів між двома баги, там просто підари і нерозрив був. І це просто болить до сьогоднішнього просто дня. Настільки це все мало бути гарно і Ну, не збулося на той момент.
Я правильно розумію, що в тебе нема українського громадянства і ти можеш в будь-який момент демобілізуватися за власним бажанням?
У мене є українське громадянство, але в мене є документи в Сполучених Штатах, і я по тим документам виїжджаю спокійно в будь-яку хвилину, що я вже і робив декілька разів. Спокійно їду, так само я і повертаюся, і продовжую тут служити. Але в мене є і українське, і американське. Я би дуже хотів звернутися <laughs> до чоловіків в Україні, не бути засиками реально. Не ссить. Тут не страшно, просто йдіть. Ну, кожному чоловікові є що захищати. Я взагалі не розумію, чесно кажучи, що вони бояться і чого вони не йдуть. Для мене це дивно насправді. Я коли йду у відпустку, я принципово не знімаю форму, бо мені соромно, щоб мене не сплутали з тими засиками, які реально ходять там і никаються, чесне слово. Я по цій причині не знімаю форму. Я би її знімав, бо я не розслабляюся, коли я в формі, я не відпочиваю у відпустці. Але я її не знімаю, ну не можу я собі дозволити, щоб мене сплутали з ними. Просто, ну, і я їх не розумію. Нема чого боятися, просто приходіть, ідіть. Якщо ви нормальна, адекватна, здорова людина, у вас буде така сама відповідна і посада, і робота, і зможете працювати, і жити, і відповідно боронити Україну, і землю, і свою сім'ю, дітей, і будинок, ну, все, що вам цінне.